Ой, а що там ми вже відео пишемо? Йдемо вчити польську. Всім привіт, мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі polski.online. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися відео з магічною частинкою się, яка всіх плутає, не знають, як її використовувати, куди її вставляти в слові, в реченні, що з нею взагалі робити. Тому, якщо ви задаєте собі ці запитання, то обов'язково продовжуйте дивитись, ну а ми починаємо. Спочатку ми спробуємо перекласти наше się. Воно насправді виконує дві функції, і от в однієї з тих функцій буде переклад, тому що це скорочення слова siebie, ми можемо сказати się. Давайте подивимось на прикладах, це буде більш зрозуміло. Widziała siebie w lustrze і можемо powiedzieć, że widziała się w lustrze. Тобто це скорочення займенника в знахідному відмінку, ми використовуємо або siebie, або się. Ще один приклад вживання – muszę zostawić siebie w spokoju. Я мушу залишити себе в спокої. Так само правильно буде сказати muszę zostawić się w spokoju. А от друга її функція – це просто бути частинкою дієслова. І ці дієслова будуть трошки відрізнятись, ви зможете навіть провести таку паралель з українськими дієсловами. Оця частинка się, вона, в принципі, належить так само до дієслова, як і всі букви в дієслові, проте вона пишеться окремо. І буде вона належати в більшості випадків до тих дієслів, які в українській мові мають закінчення «с» або «ся». Давайте подивимось, які ж це дієслова. Myć się – митися, ubrać się – вдягнутися, bać się – боятися, podobać się – подобатися, uśmiechać się – усміхатися. Важливо також зауважити, що деякі з цих дієслів ми зможемо вживати і з się, і без. Наприклад, маємо malować. Malować – це малювати щось. Не wiem, malować, намалювати якийсь образ. Так, а от malować się – це вже малювати себе. Так само uczyć і uczyć się – це два різні дієслова з різним значенням. Uczyć завжди uczyć kogoś. Наприклад, я учę вас języka polskiego. А якщо учить się, це вже навчатися самому, навчати себе. І хтось може powiedzieć, że teraz uczę się języka polskiego. Це буде означати, що ви себе вчите польської мови. Тобто, якщо підсумувати основне значення цієї частинки się, Вона просто належить до дієслова, і нам треба запам'ятати ті дієслова, які мають ще. Вони, в принципі, нічим не відрізняються від інших, просто це ще буде окремо писатись, і ще в залежності від речення ми зможемо його ставити в різних частинках речення. Тобто воно не обов'язково завжди буде після нашого дієслова. Але якщо ми беремо відмінювання, неважливо, по часах, по родах, це ще завжди буде залишатися, воно завжди буде незмінним, тому просто треба запам'ятати, що це частинка нашого дієслова. Тут ви скажете, ну окей, все тоді дуже просто, ті дієслова, які в українській мові мають закінчення ся, ми просто в польській будемо додавати оце ще до них, і на тому тема закінчена. Проте ні. Не всі дієслова, які в українській закінчуються на ся, с, будуть мати в польській оце ще. Приклад повертатися. По польську mówimy wracać. Можемо також сказати wracać się, але це не така часто вживана форма, не завжди вона буде нам пасувати, тому в 99% випадків ми будемо вживати просто wracać. Воно набагато популярніше, ніж оце wracać się. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу запросити вас в наш онлайн-курс польської мови. Для кого він підійде? Для новачків або ж для тих людей, які вроді розуміють поляків, але заговорити не виходить. З чого він складається і як виглядає навчання? Курс проходить на інтерактивній платформі. Там вас вже чекають 30 відеоуроків зі мною, де ми розберемо базову граматику і лексику. Також величезна кількість інтерактивних завдань, які точно не дадуть нудьгувати. А для того, щоб ви навчились правильно говорити польською мовою, ми зробили усні завдання, які перевіряє викладач, він скоригує вимову, і ви будете звучати ще краще польською. Основне, чому ми будемо вчитися в курсі, це створювати різноманітні речення польською. Я впевнена, що у вас вийде. Як доказ, я тут вам покажу декілька з відгуків наших студентів. Курс пройшло вже більше 4000 людей. Правда, в нас є надзвичайно багато класних відгуків, тому якщо хочете дізнатись більше інформації, зареєструватись, тоді переходьте за посиланням в описі. Я також залишаю для вас промокод, який дає 10% знижки на курс, тому обов'язково переходьте, реєструйтесь, побачимось в курсі, а ми повертаємось до нашого відео. Так само відбувається, наприклад, зі словом «залишатися». В нас є оце закінчення «ся», а по польську powiemy zostawać. Наприклад, dzisiaj zostaję w tym hotelu. Сьогодні я залишаюсь в цьому готелі. Також наша частинка «ще» може інколи зовсім змінювати значення дієслова. Я раніше згадувала про учить і учить ще, проте тут, в принципі, вчитись – це основний переклад, просто Учить – це вчити когось, учить – це вчитись самому. Але є дієслова, в яких буде змінюватися повністю значення. Давайте з такими ознайомимось. Наприклад, zwrócić і zwrócić się. Здавалось би, такі схожі між собою слова. Але zwrócić ми перекладаємо як повернути. Наприклад, muszę zwrócić książki do biblioteki. Я маю повернути книги в бібліотеку. А от zwrócić się – це вже звернутись до когось. Наприклад, chciałabym zwrócić się do nauczycielki. Я хотіла б звернутись до вчительки. Так само dostać coś і dostać się. Dostać – це отримати, а dostać się – це поступити кудись, дістатись кудись. Наприклад, dostałam przesyłkę ми перекладемо як я отримала якийсь пакунок. А dostałam się na studia – це означає, що я поступила, я вступила до вищого навчального закладу. Це також можна запам'ятати. Польське слово таке в нас, мені здається, не вживається. По-польську студія – це навчання в вищому навчальному якомусь закладі. Тому, друзі, коли бачите оці дієслова з «ще», будьте з ними уважні, скажімо так, майте більшу цікавість саме до цих дієслів, дізнавайтесь їх переклад, також дивіться, як вони вживаються в реченні, бо можуть бути підступні, і це ще може змінювати повністю значення дієслова. А тепер давайте розглянемо, як наші дієслова з «ще» будуть використовуватись в реченнях, де це ще ставити, тому що коли є просто дієслово, все доволі легко, ми ще ставимо після основного дієслова, так, malować się, uczyć się, czuć się. А от як ми будемо оце ще ставити вже в цілому великому реченні? Воно може стояти в різних місцях, тому давайте розберемось, де його можна ставити, де ні, і як його використовувати в реченні, щоб звучати максимально натурально в розмові польською. Перше і основне правило – ми ніколи не ставимо ще на початку речення. Взагалі ніколи, нема ніяких випадків, просто це максимальне табу. Маємо приклад речення «Źle się dzisiaj czuję». Ми не можемо сказати, що czuję dzisiaj źle. Це буде неправильно, вас не <laughs> зрозуміють швидше за все і будуть дивитися трошки косо. Тому запам'ятовуємо, ще на початку речення не стоїть. Тепер питання щодо кінця речення, чи працює теж правило. Насправді, якщо ми дивимося з точки зору граматики, з правильності польської мови, то і в кінці речення ми ще ставити не можемо. Проте, коли дивитись, скажімо так, <laughs> трошки крізь пальці, то в побутовій мові, в języku potocznym ще інколи може wylądować na końcu zdania, тобто опинитися в кінці речення. Воно вже не буде, скажімо так, так критично погано звучати, як якщо б ми поставили ще спочатку. Тобто це буде окей, але граматично не дуже правильно.
В більшості випадків якраз нормально воно буде звучати тоді, коли в нас такі маленькі короткі речення. Наприклад, ми хочемо сказати «не бійся», то powiemy «no nie bój się», так? Не бійся. І оце ще, воно там дуже автоматично, дуже класно, дуже комфортно залишається в кінці. Хоча це ціле речення і в теорії не можна, але воно там є, і це звучить дуже навіть добре. Якщо ж наше дієслово буде всередині вже більшого речення, дуже натурально буде його поставити оце ще або перед дієсловом, або після. Приклад. Nie chcę się kłócić z tobą. Тобто я не хочу з тобою сваритися. Nie chcę się kłócić. Ми тут бачимо, що наше kłócić się ми якби поміняли місцями. Nie chcę się kłócić z tobą. Ми можемо також їх розділити і сказати nie chcę się z tobą kłócić. Тут бачимо, що kłócić się ми поділили словом з тобом. Це також буде окей. Давайте поглянемо також на інші речення, де ми можемо по-різному це ще ставити. Перший приклад – як się pan czuje. Ми бачимо, що дієслово czuć się, почуватись, ми знову розділяємо словом пан. Як się pan czuje? Можемо також сказати, як пан się czuje. І це також буде правильно. Тобто ми бачимо, що оце ще ми можемо ставити перед дієсловом або розділяти іншим словом їх. Проте в даному випадку вже в кінці його давати приклад, як пан чує ще, це вже буде не дуже натурально. Тобто все-таки даємо перед або ж розділяємо словом пан. Ще один приклад. Nie możemy się na to zgodzić. Маємо дієслово zgodzić się, погодитись, і ми його знову розділяємо. Nie możemy się, розділяємо сполученням на to i dalej zgodzić. Moglibyśmy też powiedzieć nie możemy na to się zgodzić, але найбільш натуральна форма це буде якраз та перша nie możemy się na to zgodzić. Тобто вона дуже класно лягає, вона звучить дуже натурально, і мій рекомендаціон все-таки пробувати використовувати оці дієслова ще і старатись їх розбивати, або якщо ви переживаєте, чи правильно ви це робите, тоді просто даємо ще перед дієсловом. Питання, що робити з дієсловами, які мають в одному реченні два ще, тобто використовуються два дієслова з частинкою ще. Тут увага, тому що все залежить від речення. Якщо речення просте, то ми будемо вживати тільки одне ще. Наприклад, в реченні «Dopiero teraz uczę się opiekować kotkiem» в нас є два дієслова з частиною ще. Це учить się, вчитися, і opiekować się – це турбуватися, так? Але, ще раз дивимось на речення, «Dopiero teraz uczę się opiekować kotkiem». Тобто ми наше ще дали між двох дієслів і два рази його не використовували.
Тому воно звучить дуже натурально. Ненатурально і неправильно було б казати «Dopiero teraz się uczę opiekować się kotkiem». Тобто це взагалі не окей. Проте в складнопідрядних реченнях така штука відбуватися не буде. Якщо ви зараз дивитесь на мене косо і не пам'ятаєте, що таке складнопідрядні речення, не згадуйте, я спробую пояснити простою мовою. Складнопідрядне речення – це, по-перше, складене вже речення, і воно має дві дії. Тобто тут відбувається дія, і потім знову відбувається дія, і вони з'єднані зазвичай якимись там сполучниками.
Зараз я буду матюкатися.
Приклад. Bardzo się bałam, że on się nie zgodzi. Я дуже боялась, що він не погодиться. І тут дуже чітко видно, що я боялась, а він погодиться. Тобто ми маємо розбити речення на дві дії. І от в таких реченнях, де вони розбиваються, ми якраз не будемо використовувати ще одне для двох дієслів. В даному випадку в нас є дієслово bać się, боятися, і zgodzić się, погодитися. І ми і в тому, і в тому випадку ще будемо ставити біля дієслова. Bardzo się bałam, бачимо, що ще ставимо наперед, że on się nie zgodzi, що він не погодиться. Тому що, грубо кажучи, оця одна частинка, вона завершена. Bardzo się bałam. Ми вже можемо сказати, що це одне речення. Bardzo się bałam, я дуже боялася. І on się nie zgodzi також інше речення, яке окреме може бути незалежне. В таких випадках ми наше ще будемо кожного разу давати до дієслова. І то, в принципі, всі основні правила, які нам треба було сьогодні розглянути. Найважливіше, що треба запам'ятати, дієслова ще, вони просто існують, ще це частинка дієслова. Ці дієслова не є якісь там особливі, відміняються вони так само. При відмінюванні оце ще нікуди не зникає. Дам вам приклад, бо, по-моєму, не давала. Маємо дієслово учить się, минулий час училам się, ми училіśmy się, майбутній час nauczę się czegoś. Бачимо, що наше ще ніяк не змінюється, ми змінюємо основне дієслово, ще завжди залишається. Друга важлива річ, яку запам'ятовуємо, ще ніколи не ставимо наперед речення. Інколи можемо в коротких реченнях дозволити поставити собі його в кінці, і зазвичай в якихось більших реченнях наше ще буде стояти перед основним дієсловом, до якого воно належить. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Якщо тема була вам цікава, корисна, підтримуйте, будь ласка, канал коментарем, лайком, це допоможе нам розвиватися, дасть трошки більше мотивації, щоб знімати ще більше контенту. І також обов'язково в коментарях пишіть, які відео ви б хотіли бачити на цьому каналі. Також, якщо ви хочете ще більше польської мови, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм «Polski online».
Там я показую своє життя в Польщі. На його прикладі ми якраз вивчаємо польську, більше нових слів, якась граматика. Тому обов'язково підписуйтесь, буду вас чекати. Дуже дякую, що додивились цей ролик до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний. А ми побачимось вже в наступному відео. Cześć!